Чи завжди невизначені стосунки – це погано? Давайте подивимося на плюси та мінуси таких відносин. Плюси. Свобода. Ви не зобов'язані жодними обіцянками, ви можете жити своїм власним життям. Гнучкість. Такі стосунки не вимагають планування чи компромісів. Менше тиску. Немає потреби відповідати очікуванням вашого ідеального партнера. Але є і мінуси. Емоційна нестабільність. Невизначеність може викликати тривогу чи сумніви. Нерівне вкладення. Часто один партнер хоче більшого, а інший – ні. Це призводить до болю. Ризик стагнації. Ви можете застрягти в ситуації, яка не розвивається і не приносить вам щастя. Питання до вас. Чи варті плюси цих усіх мінусів? Для когось situationship – це свідомий вибір, а для когось пастка, з якої важко вибратися. Поділіться у коментарях, що для вас важливіше – свобода чи стабільність.